При роботі з колекцією «Точка відліку» головною задачею було вирішити питання, коли в гардеробі куча речей, але нічого одягнути. І я хотіла створити базу, але з характером. Так і з'явилась ідея колекції «Точка відліку». Це точка, з якої починається стиль. Я обрала темно-синій колір, тому що це колір стилю. Він завжди виглядає елегантно, а ще в нього глибина. І найголовніше, він поза часом, він надовго залишається з нами. А щоб додати гри, в колекції є смугастий принт. Він трішки динамічний, зухвалий, але все ж таки в межах класики.
До колекції входять майка, універсальність і стиль, брюки палаццо, легкість і рух, сукня, витонченість та комфорт, жакет, елегантність і свобода, брюки-цигарки, чіткість і грація, сорочка, свіжість і лаконічність, сукня, жіночність та впевненість.
Для мене важливо, щоб ця колекція була не просто одягом, а відправною точкою. Коли жінка прийшла в примірочну, одягла на себе сукню чи жакет, подивилася в дзеркало, і вона собі подобається. Це і є моя точка відліку.